Хочу показати, як почувають себе мої огірочки, які я пересадила, дивіться. А ось уже і самі огірки, дивіться. Ось. Як вам? Отак. Е, чого я їх відкрила? <clears throat> Взагалі, чого я їх закриваю? Ось у мене така сітка. А закриваю, тому що в мене коти, які такі хочуть це все діло з'їсти. Дуже вони полюбляють огірочки, да? Що я буду зараз робити? Буду підв'язувати. Взяла свою таку штучку підв'язувальну і зараз підв'яжу огірочки до, палич, до палички. Вже я примостила ось таку бамбукову свою паличку. Ось дивіться, вже заплівся. Я <clears throat> обривала ці всі вусики, а зараз вирішила залишити, нехай плететься ними. Отак. Вони, звісно, тянуть трохи, але не дуже. Я не думаю, що прям критично. От і все. Підв'язала. Ось так. Все. І далі будуть рости. Ось такі огірочки. Огірочки є і тут, і везде. Бачите? І тут виглядають огірочки. Подивимось на цей експеримент. Так, розпаківка. Ось що ще замовила. Це у нас. Так, замовила касети. Сороківку, як я казала, для помідор. Так, рахуємо. п'ять штук. Щось вони якісь, як наче трошки різні. Ну, як різні, трошки там щось обрізано не так. Так. І двісті шістдесят, шістдесят, двісті шістдесят, ось таку ще замовила. Ну, двісті шістдесят, я вам скажу, не дуже. Але вже яка буде, тому що я хотіла замовити двісті вісімдесят восьму, як в мене. Такої не було. Прийшлось взяти таку. Ну, будемо різні саджати. Отак. А це сороковка. Ну, сороковка непогана. Якість замовляла я не в тому магазині, де минулого разу, тому що там не було геть сороковки. От, а в різних замовляти двісті вісімдесят восьму, потім в другу замовляти сороковку, ви ж розумієте, що це пересилка. Тому так, ну, дірочки такі здоровенні, не знаю, звісно, не знаю.
Так, знімаю ще одну розпаківку. І я прям не знаю, що сказати. Мене, е, так сказати, розтрогали до сліз. Прямо. Це, я не знаю, я таких магазинів чистих е, і навіть не знаю, що сказати, я ще не зустрічала. Коротше, замовила я посилку. Замовила посилку добрива, і в тих добривах там одне добриво було, його вже немає, його прибрали з виробництва. От. До мене подзвонив, е, він не консультант, це його магазин. От, він мені подзвонив, ми з ним побалакали, там поміняли позиції. Я Black Magic заказала великий замість малого. Коротше, там ми поміняли замовлення. Він мені сказав, що він мені відправить те добриво, воно в нього є, одна баночка осталася. Срок цієї годності там нормальний, все, він каже, я відправлю безкоштовно. Ну, я кажу, тоді не треба нічого, просто відправляйте мені ці добрива, я вже розрахувалася. Ось накладна. Тут він трохи поміняв позиції, що там я, е, получилось тисяча чотириста вісімдесят три. От. Гроші я вже тоді заплатила, коли він мені позвонив, я зразу заплатила. Коротше, мало того, що він мені відправив всі добрива, відправив одне безкоштовно, він ще відправив мені гроші назад, різницю. Я не знаю. Я, я просто в шоці. Це таких чесних людей я ще не зустрічала. Було, зустрічала шахраїв і всяке, бо я замовляю багато. Але магазин «Агроконсультант» – це моя вже не перша посилка від них, це вже третя. Я замовляла там і касети, і добрива. От, ось. Я не знаю. Це магазин «Агроконсультант». Ось так. Зараз переверну. Я вам дуже рекомендую, замовляйте, це просто такі люди, я не знаю. Молодці, я, звичайно, їм віддзвонюсь і скажу їм своє спасибі, і все, і я просто в шоці. Ще такого не було, щоб мені ще відправляли гроші назад, якщо там десь щось не сходиться. Це просто, я не знаю. Ще й мені ось відправили ось такий каталог. У мене такий вже є, тільки трошки не такий, це трошки новіший каталог від Ось такої фірми. Ви всі знаєте, я з нею користуюся їхньою продукцією. От. Отак. Вже е, з цієї продукції я замовила е, цей Magnicur Energy. І далі буду замовляти всякі там їхні препарати. Ось так. Дуже дякую, я не знаю. Я прям в шоці. Значить, що мені прийшло? Мені прийшов Black Magic. Один літр. Класна штука. Так. Мені прийшов Magic. Так, будемо все це, я буду все знімати, куди що я буду використовувати. Прийшов отакий протектор П. Його зняли з виробництва, ну, е, може його ще й, е, так скажем, повернуть. Чого сказали? Того, що ці компоненти, які входять сюди, є і в других різних добривах, їхніх оцих гелевих. Але мені достався ось такий літр. І маленьку ще докупила собі, в мене вже є він, я докупила, посчитала, він мені потрібен. Ще маленьку фрут взяла. У мене одна маленька така є, буде ще одна. Ось такі діла. Дуже дякую цьому магазину, я навіть не знаю, як це все описати. Це просто, це просто гарні люди, які працюють. Які працюють, а не займаються ерундою. Так, салатик, який пікірувала. Все норм. Стоїть. Салатик. Дивіться, який. Це я е, залью добряче і винесу вже в тепличку під накриття. Буде чекати ось. Ще трішечки буде плюс, і я його висаджу в ґрунт. А на дворі у нас воно сніг вже підтаяв, тому що плюс п'ять. От така погодка. Завтра начебто сонечко обіцяють. Помідорки, які в мене тут. Дивіться. В касеті навіть краще себе почувають, ніж в стаканчику.
Сьогодні буду пересаджувати у горшки і ставити на підвіконня. Так. І найголовніше перець. Як вам? Вже навіть той, який не замачувала, он пішов. Бачите, петелечки там є. Значить, гіркий і жовтий нічого не бачу. Оце тут же ж жовтий, нічого немає. І гіркий поки що теж нічого немає. А так. Так, і ось експеримент номер не знаю який. А це огірочок отой поганенький, що в мене був. І там уже є маленькі огірочки. Не можу зняти, не фокусує. У мене тут сітка від котів. Отак, це вікно на кухні тут більш-менш сонячно. Ось такі помідорки. І тут теж три штучки. Все. Будемо чекати на результат. Якщо все вийде, потім. О! Якщо все вийде, потім виставлю в теплицю. А так. Поки що цвіточної кисті я не бачу.